Розбір завалів внаслідок ракетного удару по дев'ятиповерховому будинку на жилмасиві Перемога завершено. Станом на шістнадцяту годину тридцять дев'ять людей врятовано, з них шість дітей. Загинуло сорок чотири особи, п'ятеро з них діти. Загалом отримало травми сімдесят дев'ять осіб, серед них шістнадцять дітей, і досі на четвертий день є зниклі безвісті та неідентифіковані тіла. Одразу після вибуху до лікарні доставили тридцять два поранених, троє з них були в критичному стані. Їх травми виявилися несумісні з життям. В реанімаційному відділенні від учора перебували дев'ять пацієнтів, сьогодні стан деяких з них покращився і п'ятьох перевели до профільних відділень, повідомляють у медзакладі Дніпра. Решта поранених перебувають у нейрохірургічних, травматологічних відділеннях. Одну поранену вже виписали. Загалом станом на сьогодні в лікарні залишаються дев'ятнадцять постраждалих.
Переважно це поєднана травма, черепно-мозкова травма, травма грудної клітини, черевної порожнини, скелетна травма, уламки бетону, уламки скла, металеві уламки, все доставали наші лікарі з тіл поранених і травмованих. Одній дівчині пощастило, вона врятували наступного дня після цієї трагедії, привезли до нашої лікарні. У неї не було серйозних травм, у неї було тільки переохолодження, сильне переохолодження, але станом на зараз вона вже, стан її вже покращується.